Фреймут втрапила в скандал і
<gasps> Ніколи такого не було, і от знову.
звинуватила депутата в розкраданні грошей на букет за 536 тисяч гривень.
Скотіна така. А ну, що це за депутат?
Ну, букет, пам'ятаєте, цей на цьому тижні це був просто фурор. Якийсь прорекламували цей бутік квітів просто з ніг до голови.
Угу. Це Скальницька, да? Якщо не помиляюся, так прізвище цієї блогерки.
Угу.
Блогерки.
Вона має, типу, свій салон з квітами, і її салон робив цей букет.
Так, да. Але, ну, звісно, що почались, да, ці штуки. Я, до речі, не вдавався в цю подробиці,
Хто? Кому? Для чого? А чому? Як ти міг пропустити таке?
хто там депутат, кому хто дарує. Ну, насрать, якщо чесно, по ці квіти,
Несмак,
Не
але
несмак.
тобі, значить, от і ти і більше.
це правда.
По-перше, те, що подарував такий букет народний депутат, це фейк.
Там
Да.
Скальницька спростувала це і сказала.
доведено вже, да? Ну, звісно, вона би сказала, що ні. Вона прийшла така, да, точно, це він. Я собі
Ну, це було б
Вона сказала,
уявляю, якби це було.
жорстке паліво. Я взагалі не знаю, як депутату в голову таке, блядь, могло прийти. Ну, сьогодні, завтра, післязавтра корупціонерів тут відкривають, і він за півляма, букет. Ну, це взагалі, ну...
При Януковичі такого не було.
Да, ні при кому такого не було, якщо чесно.
<laughs>
Ну-ну.
ну і це ж якась хвороблива фантазія чоловіка, це ж так хочеться запам'ятатися в житті жінки, щоб подарувати, ну, ведмедя.
А, да, це типу, щоб запам'ятатися?
Ну, я не знаю, ну це для чого це?
Ну, це якщо хочеться запам'ятатися, це класний хук, тому що, ну, ніхто більше і не подарує за півмільйона квітів, такого цього романтичної людини немає, не буде просто в її житті більше.
А от ви знаєте, от ми зараз сидимо і говоримо, да, оце який фу, лошара, таке придумав, подарувати, це несмак і так далі. А згадайте пісню Алли Пугачової «Мільйон, мільйон, мільйон алих роз».